Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні ми поговоримо не про чергові заяви політиків, не про обтічні формулювання дипломатів і навіть не про чергові аналітики з ток-шоу. Сьогодні мова піде про людину, яка звикла працювати з фактами, а не з ефірами. Про генерала Марка Міллі, колишнього голову Об'єднаного комітету начальників штабів Збройних сил США. Це той рівень, де на стіл лягає найсекретніша розвідка, де бачить картину війни не з одного окопу, а з усієї планети одразу. Поки світ у дві тисячі двадцять другому році тільки приходив до тями від шоку після російського вторгнення в Україну, Міллі вже дивився далі у дві тисячі двадцять четвертому, дві тисячі двадцять п'ятому, дві тисячі двадцять шостому роках. Для більшості лідерів тоді головним питанням було одне – вистоїть Україна чи впаде? Для нього питання звучало інакше – коли і в якій конфігурації Україна переможе, і що буде з Росією після цього. У березні дві тисячі двадцять другого року, коли російські війська стояли під Києвом, а у світових медіа лунали прогнози про три дні до падіння столиці, Міллі зібрав закриту нараду у Пентагоні. Там були розвідники, військові аналітики, економісти, фахівці з Росії та Східної Європи. Він вимагав не заспокійливих звітів, а чесних оцінок. Стан російської армії, потенціал України, можливості Заходу, резерви економік. Після цієї серії нарад він сказав фразу, яка тоді суперечила загальному настрою. Україна не впаде. Не за три дні, не за три тижні. Вона вистоїть, але справжня війна буде довгою і виснажливою, і зміниться її характер уже після перших шести місяців. Ще весною дві тисячі двадцять другого року Міллі прогнозував, що до кінця року Україна звільнить значну частину окупованих територій на півночі й півдні. Окремо він виділяв Херсон як ключовий психологічний вузол. Він стверджував, що росіяни не зможуть утримати місто на правому березі Дніпра, якщо українська артилерія і ракетні системи послідовно знищуватимуть мости та переправи. Не через диво, не через жест доброї волі, а через банальну військову логіку. Логістика стане неможливою. У його записках уже тоді фігурувало: Херсон буде залишений до початку зими дві тисячі двадцять другого року. Це стане першим великим переломом у свідомості і для України, і для Росії, і для Заходу. І ми знаємо, як усе сталося в реальності. Листопад дві тисячі двадцять другого року. Російські війська виходять з Херсона, український прапор над міськрадою, а у світі вперше серйозно заговорили не про те, чи виживе Україна, а про те, як далеко вона може зайти. Але для Міллі це було лише підтвердження проміжного етапу. Він дивився далі, на дві тисячі двадцять п'ятий – дві тисячі двадцять шостий роки. У його аналітичних прогнозах уже тоді окремими блоками стояли три слова – Донбас, Крим, дві тисячі двадцять шостий.
Стосовно Донбасу, його оцінка була жорсткою і неприємною для тих, хто сподівався на швидке звільнення. Він попереджав, що бої там перетворяться на позиційне м'ясорубкове протистояння, траншеї, артилерійські дуелі, просування на кілометр два з величезною ціною за кожен рубіж. Він прямо казав американським політикам: без переваги в повітрі і без масованих далекобійних систем Україна не зможе швидко звільнити щільно укріплені міські райони Донбасу. Це буде марафон, а не спринт. Саме тоді, у дві тисячі двадцять другому, він уперше окреслив дві тисячі двадцять шостий рік як критичний рубіж. Рік, коли поєднаються виснаження російських ресурсів, зрілість української армії та накопичений ефект санкцій. Коли політики у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках ще публічно говорили про швидкий перелом і про те, що контрнаступ ось-ось усе вирішить, генерал Марк Міллі у своїх закритих записках малював зовсім іншу, набагато жорсткішу картину. Особливо, коли йшлося про Донбас. Він не прикрашав реальність, навпаки, ламав рожеві окуляри, змушуючи дивитися на війну без ілюзій. У своїх аналітичних доповідях він прямо попереджав, що Донецьк і Луганськ стануть найважчим полігоном цієї війни. Росія триматиметься там до останнього, не через любов до цих територій, а тому, що саме там зосереджено ідеологічне ядро її пропагандистського міфу. Міллі детально показував на картах укріплені райони, ешелоновану оборону, багаторічні фортифікації, насичення артилерією, системами радіоелектронної боротьби та мінними полями. Він пояснював, що будь-яка спроба швидкого прориву без переваги в небі обернеться величезними втратами. І тоді, ще у дві тисячі двадцять другому році, він попереджав: війна за Донбас буде схожою не на сучасні операції двадцять першого століття, а на Першу світову. Траншеї, розбиті міста, позиційне м'ясо. Саме там час працюватиме проти Росії, а не на неї. Події дві тисячі двадцять третього року лише підтвердили його слова. Український контрнаступ дав просування, але не те, якого чекали обивателі і частина політиків. Це був не стрімкий прорив до моря, а повільне, виснажливе розгризання укріплених районів. І саме це, на думку Міллі, мало стратегічний сенс. Українська армія набирала бойового досвіду, Росія втрачала ресурси, а час невідворотно тиснув на економіку та демографію агресора. Коли справа доходила до Криму, Міллі мислив не емоціями, а чистою військовою арифметикою. Півострів він називав укріпленим, але вразливим анклавом. Вразливим тому, що він існує завдяки дуже обмеженій логістиці.
Керченський міст, сухопутний коридор через південь України та морські комунікації, які постійно перебували під контролем західної розвідки і під загрозою ударів високоточної зброї. Ще в серпні дві тисячі двадцять другого року на одній із закритих нарад Міллі сказав фразу, яка тоді здалася фантастичною. Він заявив, що Крим буде звільнений не лобовим штурмом через Перекоп, як у старих підручниках. Крим буде задушений ізоляцією. І цей процес досягне фінальної фази у дві тисячі двадцять шостому році. Схема, яку він описував, виглядала холодно і логічно. Поступове нарощування дальності українських ударів, методичне нищення складів, аеродромів, командних пунктів і логістичних хабів на самому півострові. Постійна небезпека для Керченського мосту, який у певний момент стане майже недієздатним. І створення ситуації, коли велике російське угруповання у Криму перетвориться не на козир, а на проблему. У прогнозах Міллі чітко звучало: настане момент, коли Росія буде змушена обирати між дорогим і безперспективним утриманням Криму та необхідністю виводити війська, прикриваючи це політичними формулами. Цей момент, за його розрахунками, припадає саме на дві тисячі двадцять шостий рік. Паралельно генерал жорстко аналізував внутрішню ситуацію в самій Росії. У публічному просторі ще у дві тисячі двадцять другому — дві тисячі двадцять третьому роках багато хто говорив про російську стабільність як про щось майже вічне. У документах Міллі навпаки. Він по пунктах розкладав крихкість російської конструкції. Економіка, що залежить від експорту енергоресурсів. Санкції, які не б'ють одразу, але накопичують ефект. Технологічний голод, який руйнує оборонну промисловість. Втеча десятків і сотень тисяч працездатних людей. Демографічна яма. Наростаюча втома суспільства від мобілізації. У жовтні дві тисячі двадцять другого року він сформулював тезу, яка сьогодні, у кінці дві тисячі двадцять п'ятого року, звучить як констатація факту. Санкції – це не удар молотом, це повільне отруєння. І ця отрута, за словами Міллі, у дві тисячі двадцять четвертому — двадцять п'ятому роках почне вражати нервову систему російської держави, оборонну промисловість, бюджет, соціальні виплати. А у дві тисячі двадцять шостому році токсичність стане критичною. Саме тоді, за його розрахунками, зійдуться кілька ключових ліній: виснаження російських ресурсів, зміна балансу сил на полі бою, Готовність української армії до маневрових операцій, політичні й економічні тріщини всередині самої Росії. І саме цю точку Міллі позначав як дві тисячі двадцять шостий рік. Рік, коли питання Донбасу, Криму та загального ходу війни перейдуть із площини колись у площину зараз. У своїх найглибших аналітичних записках, тих, що ніколи не потрапляли в пресу і були призначені лише для президента С Ш А, керівництва Пентагону та НАТО, генерал Марк Міллі описував точну послідовність подій, які, за його прогнозом, мали розгорнутися у дві тисячі двадцять шостому році. Це були не загальні міркування і не політичні побажання, а холодний, чіткий хронологічний сценарій. Саме тому його передбачення сьогодні, наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого року, звучать так тривожно і водночас реалістично. Міллі стверджував, що січень і лютий дві тисячі двадцять шостого року стануть періодом стратегічної тиші перед бурею. Україна в цей час завершить підготовку військ, накопичить боєприпаси та отримає ключові системи озброєння, які вже стоять у графіках поставок – авіацію, ударні дрони нового покоління, далекобійні ракети. Росія водночас намагатиметься латати проріхи у своїй обороні. Проте, як писав Міллі, армія, яка воює без зупину чотири роки, уже не здатна ні відновити боєздатність, ні змінити хід війни. У його прогнозах стояла конкретна дата – березень дві тисячі двадцять шостого року, початок активних операцій. Міллі описував, що українські сили вдарять одразу на кількох ділянках фронту, створюючи множинні точки прориву. Він наголошував, що ключем мають стати удари по глибині російської оборони, командні пункти, склади, логістичні центри. Це він називав зрізанням нервової системи армії, а не її м'язів. Коли командування втратить бачення поля бою і контроль над логістикою, оборона почне сипатися без зовнішнього тиску. Квітень і травень дві тисячі двадцять шостого року, за його прогнозами, принесуть перші значні зміни на мапі. Саме в цей період Міллі очікував прорив оборонних ліній у Донецькій області. Він передбачав не один ізольований успіх, а ланцюгову реакцію. Коли одна ділянка трісне, сусідні напрямки почнуть посипатися автоматично, адже Росія не матиме достатньо резервів, щоб закривати численні розриви одночасно. Проблеми з координацією, хаос у логістиці, втома особового складу – все це створюватиме сприятливі умови для просування української армії. У своїх доповідях Міллі наголошував, що російське командування буде змушене перекидати війська між напрямками, оголюючи фланги. Так відкриється вікно можливостей, яке триватиме кілька місяців і збережеться до початку літа. Червень дві тисячі двадцять шостого року він називав місяцем кульмінації. За його прогнозами, ключові міста Донецької області опиняться під загрозою оточення, а деякі будуть близькі до повного звільнення.
Російська армія постане перед болючим вибором – або тримати оборону ціною величезних втрат, або відступати, руйнуючи власний міф про фортецю Донбас. Щодо Криму, Міллі бачив іншу логіку. Він наголошував, що саме літо дві тисячі двадцять шостого року стане моментом, коли півострів буде повністю відрізаний від Росії. Постійні удари по інфраструктурі, деградація логістики, колапс системи забезпечення – усе це має перетворити Крим не на військовий актив, а на тягар. У цей період, за його розрахунками, російське командування може почати приховане виведення частини сил з півострова. Без заяв, без гучних інтерв'ю, намагаючись подати це як технічний перерозподіл. Та це був лише один із шарів його прогнозу. Найважливіше – те, що відбуватиметься всередині самої Росії. Міллі ще у дві тисячі двадцять другому році писав, що дві тисячі двадцять шостий рік стане моментом, коли російська політична система досягне межі нестабільності. Не обов'язково вибуху, але зламу. Усе, що накопичувалося роками – санкції, воєнні втрати, падіння рівня життя, втеча працездатного населення, конфлікти між силовими групами – має зійтися в одну точку. Літо і осінь дві тисячі двадцять шостого року Міллі описував як час зростання протестних настроїв у великих містах, глибоких суперечностей всередині еліт щодо продовження війни, можливих кадрових відставок у верхівці влади. Він також прогнозував серйозні економічні збої та різке падіння боєздатності армії, що стане результатом накопиченої втоми та браку ресурсів. І найважливіше – оцінка російської державності. Міллі писав, що Росія не обов'язково вибухне у дві тисячі двадцять шостому році, але вона трісне. Саме ця тріщина, ця втрата керованості може стати фінальним імпульсом, який завершить війну і зробить дві тисячі двадцять шостий рік історично переломним. У всіх своїх прогнозах, у кожній аналітичній записці, у виступах перед Конгресом, керівництвом НАТО та радниками Білого дому генерал Марк Міллі повторював одну ключову думку: повернення територій – це лише половина перемоги. Друга половина почнеться після дві тисячі двадцять шостого року. І саме про неї сьогодні публічно говорять найменше, хоча без цієї складової вся військова перемога може втратити свій сенс. У дві тисячі двадцять третьому році під час закритої зустрічі з представниками Державного департаменту Міллі сказав фразу, яка тоді майже нікого не вразила, але сьогодні звучить пророчо. Він зазначив, що Україна після звільнення потребуватиме власного плану Маршалла, і західні країни повинні почати готувати його не після перемоги, а вже зараз. На його думку, відбудова – це не благодійність і не політичний піар, а стратегічний фундамент нової архітектури Європи. Якщо Україну підняти швидко, сильно і технологічно, саме вона стане тим центром тяжіння, який змінить увесь континент і визначить новий баланс сил.
У своїх документах Міллі описував детальну модель післявоєнного відродження. Він говорив про необхідність створення потужного міжнародного фонду відбудови з капіталізацією на рівні щонайменше ста мільярдів доларів. Він наполягав, що цей фонд повинен розпочати роботу одразу після звільнення окупованих територій у другій половині дві тисячі двадцять шостого року. У планах йшлося про залучення держав, корпорацій, приватного капіталу, про створення сприятливих умов для інвесторів, а також про комплексне оновлення енергетики, мостів, портів, доріг, житла, шкіл, лікарень та промисловості. Окремим і надзвичайно важким напрямом він називав трансформацію Донбасу та Криму, не лише фізичну, а й психологічну. Ці регіони роками перебували в ізоляції, у пропагандистському вакуумі, під тиском окупаційних адміністрацій. Міллі наголошував, що деокупація територій триває хвилини, а деокупація свідомості триває роки. Тому він пропонував масштабні культурні, освітні та соціальні програми, створення нових університетів і технологічних центрів, запуск медіа, які працюватимуть для місцевих громад, а не для російських наративів. На його думку, саме ці зусилля визначать, наскільки успішною буде реінтеграція звільнених людей у єдину українську державу. У стратегічних прогнозах Міллі так само підкреслював, що перемога на полі бою автоматично змінить і місце України у світі. Він неодноразово наголошував, що після дві тисячі двадцять шостого року Україна стане найбільш боєздатною армією Європи і повинна отримати прямий шлях до НАТО та Європейського Союзу. Він детально описував логіку такого рішення. Україна стане основою оборони східного флангу НАТО, носієм унікального досвіду гібридної війни, який стане ціннішим за будь-які тренінги. На її території має з'явитися міжнародний центр підготовки та кібероборони. Українська оборонна промисловість, за його баченням, має інтегруватися у натівську екосистему. Проте найамбітнішим був його прогноз про геополітичний ефект української перемоги. Міллі вважав, що звільнення Криму та Донбасу стане сигналом для всього пострадянського простору. Країни Центральної Азії, Кавказу та навіть окремі регіони самої Росії побачать, що російська вертикаль влади не є вічною. За його словами, успіх України стане ефектом доміно, який запустить довготривалі зміни в усьому регіоні. Попри оптимізм, Міллі залишався реалістом. Він наголошував, що після перемоги почнеться найнебезпечніший період. Росія залишається ядерною державою, і її ослаблення повинно проходити контрольовано. Тому він пропонував створити спеціальну міжнародну групу, яка розроблятиме сценарії на випадок політичного колапсу в Кремлі, спроби розпаду федерації, внутрішньої боротьби за владу та ризики втрати контролю над ядерним арсеналом. Для Міллі стабілізація Росії і відбудова України були двома частинами одного завдання, тому що тільки так можна запобігти новій війні в майбутньому.
І сьогодні, у грудні дві тисячі двадцять п'ятого року, коли світ уже стоїть на порозі вирішального дві тисячі двадцять шостого року, ці передбачення більше не здаються футуристичними. Вони звучать як план, який починає втілюватися. Україна отримує зброю, Захід формує довгострокові пакети підтримки, російська система тріщить зсередини, а Європа готується до нової архітектури безпеки. Генерал Марк Міллі побачив цей момент тоді, коли інші ще сумнівалися у самому факті того, що Україна вистоїть. І сьогодні його слова звучать майже як вирок історії. У дві тисячі двадцять шостому році цей вирок набуде форми реальності, і він буде на користь України.